І як же російська влада планує боротися з погіршенням ситуації? Дамби вже не витримують потоків води. Тюмень та Оренбург повністю можуть бути затоплені. Є один варіант: можна засипати прорив річки Урал через дамбу. Але це все одно не допоможе. Росіянам залишається тільки молитися та влаштовувати хресні ходи з іконами на гвинтокрилі, облітаючи зони підтоплення. Можна ще Путіна попросити про допомогу. Але він, певно, також ікону подарує, як колись подарував Росавіації, але вона їй також не допомогла.